Голова райради Колотієвський знову виявився голослівним. І цього разу питання було на рівні Верховної Ради. Трохи передісторії. На початку січня Колотієвський написав звернення до Верховної Ради України, Офісу президента, Полтавської ОВА та облради, де вимагав достроково припинити повноваження Кременчуцької районної ради, спираючись, мовляв, на те, що депутати саботують проведення сесії, хоча сам на робочому місці, за словами його колег, не з'являється. Але ж навіщо працювати, коли можна просто знайти крайніх і звинуватити у всьому їх? Непоганий підхід. Ми вже мовчимо про те, що голові райради Колотієвському, вочевидь, не вистачає компетентності, аби направляти такі серйозні звернення до правильних органів. Бо Офіс президента, куди він також відправляв свій лист, такими питаннями взагалі не займається. Написав, аби було, називається. Тепер ближче до діла. Своїм друзям-журналістам, незалежним ЗМІ, Колотієвський гордовито та натхненно розповідав, що доопрацювання вищими органами його звернення одне, а в реальності виявилося зовсім іншим. Отож, версія пана Колотієвського.
Моє звернення було взято до роботи. Станом на сьогодні мені повідомили з апарату Верховної Ради України, що дане питання виноситься на розгляд комітетів Верховної Ради з подальшим розглядом на сесії Верховної Ради України. Найближчим часом це питання буде розглянуто на комітеті та на засіданні Верховної Ради України.
А тепер, увага! Відповідь Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. У ній мова йде про те, що дострокове припинення повноважень місцевої ради наступає лише як наслідок проведення відповідних позачергових виборів. А як ми знаємо, в умовах воєнного стану забороняється проведення будь-яких виборів, у тому числі виборів органів місцевого самоврядування. Не на таку відповідь, мабуть, очікував пан Колотієвський. Як би йому цього не хотілося, але бажане за дійсне видати не вийшло. Скільки б разів він не намагався це зробити. І так у всьому. Колотієвського послухати, так він і на роботі завжди присутній. А всі депутати, колеги та журналісти, які жодного разу його там не бачили, просто погано шукають. А незалежна кременчуцька газета його легенду підтримує, стверджуючи, мовляв, не можуть потрапити до голови райради, скиглять та скаржаться. То це виходить і ініціативна група із 27 депутатів, котрі ніяк Колотієвського не допросяться сесію провести, також скиглять і жаліються. Цікаво виходить. Може, проблема не в тих, хто прагне відкритого діалогу та змін на краще, а в тих, хто не виконує своїх обов'язків та халатно ставиться до роботи? Риторичне запитання. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.